Сергій Анатолійович, наскільки у вас пенсія збільшилася після рішень судів?
Два рази збільшив.
Яка це сума?
Було у мене сім, сім, сім шістсот була пенсія, е, стала чотирнадцять, чотирнадцять з копійками
Угу. Це перший суд.
після судів.
А, а другий суд?
Да.
Наскільки збільшилась пенсія?
А по, е, потім прийшла індексація,
Угу.
там пересчитали. А після другого ще додавалося дві.
Угу.
Е, зараз вісімнадцять.
Тобто після першого суду це шість тисяч чотириста плюс два – це вісім тисяч чотириста за рахунок судів збільшилась пенсія, правильно?
Да.
Скажіть, скільки тривали судові процедури, скільки перший суд був, скільки другий?
Перший був півроку, другий п'ять місяців.
Це до моменту отримання безпосередньо на картку, правильно?
Так, так, так.
Розкажіть трошки, будь ласка, про себе. Яка структура, звання та посада, з якою ви виходили на пенсію?
Структура М В С, ходу на пенсію прапорщик міліції, помічник чергового по І В С.
Угу. Вислуга яка у вас була?
двадцять п'ять років.
Угу, добре. Скажіть, будь ласка, а що вас зупині... зупиняло звернутися раніше, можливо, до юристів? Можливо, сумнівалися в чомусь, не довіряли?
Ні, не то, що не довіряли, ну, по-перше, незнання всього цього.
Угу.
І, по-друге, так би сказати, місце перебування на, на даний час.
За рахунок військових дій було ускладнено. Скажіть, будь ласка, чим найбільше сподобалась наша співпраця?
От своєчасним інформуванням ходу справи.
Угу.
Все, що, ну, обіцялося, все робилося.
Угу, угу. Добре. Рекомендували б ви своїм колегам, друзям наші послуги?
Звичайно.
Угу. Дуже добре. Дякую вам за співпрацю, за ваш відгук. Гарного вам дня. На все добре.
Дякую вам.